Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я синичок своїх не годую? До мене сюди злітаються синички. Ось на цю вишеньку. І горобчики, молодчики, і синички. А я їм не даю їсти. Непорядок. Зараз йдемо якусь годівничку зробимо. Є в мене така банючка, яка. О, зараз ми її дно відріжемо, насипемо туди пшенички і зернят. І пташки будуть їсти. Я так думаю, ну будемо бачити. Так, десь були у мене ножиці, ну я їх не знаю де. Ай-яй-яй, куди ж ти заїхав? Отак. Отак, отак. Тепер що ми робимо? Тепер ми робимо ось так, да? О, раз. Два. І три.
І чотири. Так. Тепер. Щось таке на зразок. А що це ти так держишся? На зразок, на зразок. Так прив'язуємо. Прив'язуємо. Отак. Як це мені зробити? Ага. Отаку. І, наверное, сюди, да? І звідти. І звідти так само. Отак. Так. Отак.
Ай, ну де ж ти падаєш? Валилась моя піраміда. О, ось так, да? Ось так. Ось так. О. Твою мать, а це що таке? Що воно не витримає? Паде? Непорядок. Непорядок. Ось так. Ось так. Не треба так тягнути крепко було. І воно було б хорошо. Я перетягнув. Називається перестарався. Перестарався. Ну нічого. Це так. Отак. О. Одно, правда, получилося вище. Одно нижче. Ну нічого, зараз ми його. Десь у мене тут є. Десь у мене тут є. А де? Такий крючечок. Крючечок десь тут у мене є.
Поки я його не бачу. Крючечок, крючечок. О, є. Є крючечок у мене. І ми його зробимо ось так. А цей отако. А цей ось так. О. Центр чи ні? Да вроді центр. І такого. Зараз я піду наберу їм їдла. І повішаємо. І повішаємо. І повішаємо. Так, наверное, я його зараз ось так зроблю, бо воно <clears throat> має привичку розв'язуватися. Ха! Це не годівничка, якась порнографія получилася.
Ну, в общем, такий гоголь-моголь їм получився. Будуть вони їсти чи ні? Якщо будуть, ще дамо, не будуть, то вже їхні проблеми. Так, все, йдемо повішаємо. Ну, якось так. Якщо будуть їсти, зробимо їм дерев'яну, красиву. А якщо не будуть, ну не будуть, то й не будуть. Почекаємо. Прибули гості. Тільки що не знають, що це таке, і бояться. Бояться ще. Але є й сміливі, які вже не бояться. Нічого, привикнете. Привикнете. Похватали і порозбігалися з переляку. Повтікали на грушку, чи вони мене бояться, чи вони ще тої мої імпровізованої годівниці бояться. Нічого, привикнете. Привикнете, побачимо на ранок, виїдять чи ні. Сидять воно то на вишні, то на грушки. Приціляються. О, відважилися. Відважилися. Возьме одно зерно і тікає. Нічого, привикнете.
Зернята виїли, а пшениці не хтять. Ладно, досипемо. Доброго дня. Ми з України. Сьогодні там рибаків все одно як з'їзд якийсь. Понаїхало їх туди. О, а у нас дим-димок від машин, мов дівочі літа. Такі контенти зараз нема що зараз знімати. На ставок я вже не піду. Вони там ходять табунами. А лід тонкий, ну їх нафіг, хай самі. Хай самі там будуть. А ми зараз телепортуємося в усадьбу. О, телепортувався я вже в усадьбу. От що 21 століття. Нажав на кнопку і вже в усадьбі. Та але на ким я тут працюю? Да ніким я тут не працюю. Ходю по старій дружбі. Колись я тут працював, навіть не тут, а вон там була за тим плотом усадьба. Працював на тракторі, на комбайні, а зараз вже ні. По просьбі, по-дружеськи, ще на сушарку приходжу. А так, я пенсіонер, нехер що робити, та й ходю по-дружеськи до друзей. До друзів. До друзів. Треба якось стати того редуктора зробити. Редуктор у мене тут обірвало. Та й вже вроді все готово, тільки стати треба насадити назад ту зірочку. Не зірочку, шестерню. Зірочка насаджується на шпонку, а шестерня, я не знаю, треба нагрівати чи що. Щось будемо думати. Ну, поки. Поки воно не. Поки, поки, поки. Поки ще є час. До того так, так, так. Оце тако, бачите, пройшовся туди, сюди. І день проходить.
І день проходить. О, а ну подивимося, я там помастив мазутою циліндр, позмивало воно його чи ні. Викинув Віталя граблі. Позмивало воно ту. Звісно, позмивало. Треба буде намастити солідолом. Ладно, потім прийду, перемастю солідолом. Нігрол воно і змило. Тут теж. Добре. Потім перемастимо. Знову ми вдома. Поклав я свій прицепчик <clears throat> і забув про нього. Я мав його покласти на пеньки. На пеньки розгрузити колеса. Але щось забувся так. Накрити мав його. Та ніхрена йому не буде. Нехай. Хай так стоїть. Прицепне ми замотали. Сидіння накрили. Нехай так буде. Так. Що ми робимо далі? А далі у нас такий розклад. В хаті напалили. Тепленько. Значить, що ми робимо? А ми зараз зануримося у музикальну шкатулочку і трошки, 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 трошки віддихнемо з музикою. Ну, це вже буде не на камеру.